Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачний іспанський різдвяний десерт, який має назву турон. Для цього візьмемо двісті грам свіжого мигдалю та заллємо його водою, доки не покриємо всі горіхи. Ставимо на плиту та доводимо до кипіння. Кип'ятимо усе три хвилини та знімаємо з вогню.
Очищуємо кожен горіх від шкірки та викладаємо їх на деко і випікаємо десять-п'ятнадцять хвилин при температурі сто сімдесят градусів. У великій мисці нам потрібно збити один яєчний білок до густих піків.
На середньому вогні в сковорідці розтоплюємо сто двадцять п'ять грам меду та додаємо сто двадцять п'ять грам цукру.
Якщо мед у вас рідкий, просто змішайте все разом на сковорідці.
Доводимо нашу масу до температури сто п'ятнадцять градусів і знімаємо її з вогню. Обережно вливаємо розтоплений мед з цукром до збитого білку, одночасно все змішуючи міксером. Продовжуємо змішувати ще дві-три хвилини. Виливаємо нашу масу назад на сковорідку та на невеликому вогні, постійно помішуючи, доводимо до повної готовності.
Для того, щоб перевірити готовність, нам потрібно підготувати склянку з льодяною водою. В склянку з водою опустимо невелику кількість нашої нуги. Якщо вийнявши з води вона розламається, відразу знімаємо з вогню.
Додаємо наші підсмажені горіхи та ретельно змішуємо усе разом.
Викладаємо у форму наш десерт та розрівнюємо його лопаткою. Розрівнявши усе, приймаємо в холодильник до повного охолодження, орієнтовно на дванадцять годин.
Після чого виймаємо турон з нашої форми та нарізаємо порційно. Спробуйте приготувати цей неймовірний десерт для себе та своєї сім'ї. І ви неодмінно будете готувати його кожного року на різдвяні свята.
А також не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Усім веселих свят та до зустрічі у нових відео.